Привіт, рідні. Сніданок. Сімні. Так, що, недоїдки, ми доїдаємо. Третій прийом їжі, ми не можемо доїсти ці міні-бургери маленькі. Фрукти, інжир, абрикоси, персики, тортик вчора ж купили, кава і сік блубері, цей прикольний, до речі. Все, смачного. Святковий смачний сніданок.
Дяка поляка.
Ми вирішили поїхати сьогодні на камінцевий пляж. Заїхали вже хто зна куди, нема де паркуватись. Оце трошки далі. Зараз, якщо вийде тут стати, не знаю, тут хоч за гроші вже. Бо все позаставлено. Хочеться все ж таки на ідеальному пляжі ще покупатись. Так, ціна питання 9 євро. Тому тут і місця є більше ніде, там, де безкоштовно нема, все позаставлено, все позаставлено. Це ще по-божески, до речі. Так?
На цілий день.
На цілий день це ще нормально. За цими камінцями. Люди спеціально пісочок шукають, а ми, що придурочні, нам хочеться ось цього кайфу. Так виглядає ідеальність. Ідеальне узбережжя, ідеальний пляж. Коли все видно. Трошки вітряно сьогодні, не сонячно поки що. А я думаю, що розвидниться. Але вона ідеальна прозора, ідеальна бірюзова. Яка краса. Яка краса. Це треба вміти, зняти апартаменти в 2 хвилинах від моря, щоб їздити хто зна куди на інший пляж і платити за платну парковку. Ну, ми півдня сьогодні ми вирішили ще встигнути тут покупатись, бо, ну, оце неймовірність. Саме ось такі пляжі хорватські запам'ятаються. Там також гарно. Для малих дітей там гарно. І та сама вода, вона така сама бірюзова, але нема цього білого камінця, і вона не такого кольору. І дітям більше сподобалось на камінцях, їм цікавіше, і ниряти, і, ну, не знаю, сподобалось нам, в общем, більше. Так, ми що? Ми хочемо тут кинути монетки. Ну, а ще монетки. Саме на цьому білому пляжі. <laughs> Сподобалось нам. Хочеш? Так. Ми закохались в Хорватію, якщо чесно. Клас. Наш скромний обід. Як бачите, ми дозволяємо собі іноді ресторан або десь піти, а іноді просто доїдаємо те, що є, і це виглядає достатньо, до речі, <laughs> непогано. Так, персик порізала. Той же прошут, що ви купували, ще, до речі, трошки залишилось. Інжир, сир пажський також місцевий, полила трюфельним медом. Це така більш вишукана тарілочка. Далі простенький салат. Знов таки все залишилось в холодильнику, під'їдаємо. Огірки, чері, салат, олійка, сіль. Фрукти, хто захоче, це ми вчора ще купили рогалики, зараз розігріли, тому з чайочком. У нас прохолодно, ми померзли, ми купалися, але ми померзли, до речі, сьогодні трошки. Картопля і шиночка. Все, ось такий обід. І ось цей, ось це, хочу ще з собою привезти. Мені так сподобалась печена ось ця паста з перців замість соуса, дуже добре, дуже. Ось такий простий святковий обід.
Все, все, знімаю відео. Піу.
Ми нарізали, тато нам гарно дуже ріже кавунчик наш. Той, що вчора купили. І цієї чверті, то, що ми купуємо, нам вистачає на пару разів, 2-3 рази. Це десь половинку ти нарізав кавуна? Кавун в них неймовірно смачний. Диня нам таке, ароматна, але помірна солодка. А кавун просто бомбічний. Угу. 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 Ми вже й до цього пляжу більш-менш звикли, а в море потеплішало, на вулиці потеплішало, бо гріє сонечко. До обіду було так прохолодно. Сьогодні тут на басейнах в морі діти попросили ще на аквапарк.
Ось так це виглядає. Тіма вже почав святкувати. Ось Світка вже потягнулася. І Тімки не вийшло пройти. <laughs>
Ну що, як покупались? Сподобався вам аквапарк? Що ви розійшлись в різні боки, як мені вас знімати? Класно? Цікаво? Ціна питання, скільки? 10 євро півгодини на людину.
10 євро. Півгодини за одну.
Ну, там є довше, типу, якщо на декілька днів купувати. Басейн безкоштовний, аквапарк це вони по всьому узбережжю ці аквапарки діти хотіли спробувати. То їх не затягнеш в воду, їм холодно, то їх не витягнеш з води. Ми вийшли на вечірній променад, хочемо святкову вечерю, купити сувенірів і всяке таке. Сувенірки. Ми вибираємо сувенірки. Ми знов не змогли сісти на вулиці, все позайнято. Все позайнято, чекати не хотілося, бо вже пізно. Будемо їсти всередині. Угу. З Днем Незалежності вас.
День Незалежності.
Так, а вже ж ми в той самій гусарській конобі, яку подобали, взяли знов крем-суп з креветками. Угу. Угу.
Зараз хліб.
І Тимурчик біф. Тимурчику сподобався більше. А мої підлітки розважаються. Тимур.
Сєшка вже образилась, Тимур її образливе відео. Ну як не соромно? Ну просто їжте.
Не соромно.
Смачно ж. <laughs> Каже, зараз месть буде. Давайте, насолоджуємось. Ми попросили пересісти, бо тут якесь свято місцеве, тому що так багато тут прям, ну, юбілей, може, якийсь їх тра-та-та-та-та-та-та-та, як цикади, тільки гучніше. На вулицю підемо, там собі туалет дивився. Так, чекаю, гляньте, з телефонами, з телефонами. Ну це взагалі, що таке? А офіціант сміявся, коли побачив, так, каже, ну так, ну проблема. Каже, там зараз на гармоніки грать будуть вчасно. А такий стрекіт стоїть. Так що ми тут біля квітів, на узбережжі. А я хотіла весь час тут потрапити, щоб ми на вулиці трошки посиділи, біля фонариків, яка краса. Ой. Різного назамовляла по одній порції. Чорна різота в них фішкова тут прямо обов'язково. А я ще хотіла, я питала про страву національну далматинську. Паштіцада. Є така національна далматинська страва паштіцада. Саме не просто хорватська, а в них окрема це далматинська кухня узбережжя, там, де ми. Каже, ні, її не буває, її готують, треба готувати до будні, так що подавати, ну, ніхто не робить на свята, готують. І з того, що тут є обов'язково чорна різота, <laughs> звідусіль з чорнилами каракатиці ми одну порцію замовили. Діти захотіли картоплю фрі, щось з куркою також одну на двох взяли. Я зараз вам попоказую. Щось салат якийсь з октопусом, це з восьминігом. І оці мушлі. Не устриці, а міді, вони смачні. Нам сподобалось, коли на загальному плато були. І все, і будемо тягати, сидіти в чотирьох. Бо ми, в принципі, супчика так під'їли, нам вже непогано, якщо чесно. Нам принесли наше блек різотто. Переставляли, ми скромно взяли кожен по типу собі, ну будемо їсти, як оці цигани, всі з однієї <laughs> мисок. Блек різотто. Всередині, крім чорнил, каракатиці. Ось ці шматочки, це, в общем, якось він назвав його, і не октопус, не восьминіг, і не кальмар. Щось середнє, більше, ніж кальмар, але не зовсім восьминіг. Коротше, щось таке. Зараз куштуємо, розповім. Так, це мушлі ось ці міді в білому соусі, є ще в червоному. Ну що, ми можемо починати. Діти нехай сидять собі з хлібом. <laughs> Ваші ще не принесли картоплю. О, thank you.
You need ketchup, mayonnaise or something?
Ми сказали, ми на двоїх.
Так, дітям принесли картоплю фрі, але ми коштуємо різота. Порції, як бачите, тут такі з відерцем. Зуби чорні, цікаво мене буде.
Це смачно. Я не скажу, що це найсмачніше, що я їла в житті, але це смачно. Угу. Просто що чорне, мене воно не лякає. Угу. Мідії. Діти супер страву замовили. Угу. Курка і цей. Так, change. Change, кажу. Замовили на всіх, тепер кажу, ми не будемо, ми не будемо. Так, мідії ми тут вже куштували. Вони добрі. Добрі, смачні.
Я скушала.
Я забула, що ми ще салат з октопусом замовили. Всі здихають, здихають. Так, а ну куштуйте все по черзі. І так передаємо такий трамвайчик. Татові нашому зайшли оці мідії. Так, зараз буду куштувати ось цей салат. Гляньте, яка розкішна подача. В листковому салаті вже так світло не дуже, вечір пізній. Але гарно виглядає. Салат з восьминогом. Трошки соуса. Куштуємо салат восьминогом. Він не майонезний, він з якоюсь заправкою. Гостренький, я не розберу, що тут є. Точно є перчик, часничок, октопус, дрібно порізане щось. Хто знає, але його знов таки так багато. Томат наче. Смачно. Не стане моєю улюбленою стравою, але смачно. Тут веселище наповну. Да, доця? Сашка це веселить. Це не музиканти, це гості з гармонікою веселяться.